Майстерня міста 2023 – це понад 70 заходів.
Цього року до фестивалю долучилося близько 15 тисяч людей.
Це про медицину, здоров'я та спорт.
Лекції, воркшопи, тренінги, інтерактивні зустрічі.
Мінна безпека, екологія, регулювання кількості безпритульних тварин.
Майстер-класи для дітей, малювання на воді, хімічні експерименти, ігри.
Концерти, показ мод, змагання з брейк-денсу.
Urban Festival City Workshop unites efforts and ideas for community development.
Головна мета майстерні міста – залучення мешканців до процесів розвитку та оновлення громади.
Полтавська міська рада, відповідно, і всі ті департаменти і галузі, надважливо, вони мають працювати для вас і для того, щоб вам була зрозуміла політика міста, куди воно рухається, як воно розвивається. Я дивилася на малюнки дітей, вони про Крим, і я точно впевнена, що більшість із дітей, яких я бачу попереду, вони там не були, але будуть. Я бачила, що вони малюють супергероїв в пікселі, і це те, що підтримує наших героїв.
І все те, що точно кожного із нас торкнулося, це тема війни, це брати, наші сестри, рідні, наші тати, дідусі. Немає жодної родини, якогось не торкнулася війна. Але ми маємо мужньо тримати стрій і потужно працювати в тилу над тим, щоб достойно тут зустрічати наших героїв з перемогою в тому числі. Тому маємо працювати, і майстерня міста саме на це налаштована. Полтавська територіальна громада відкрита до співпраці, до ваших ідей. Прошу, запрошуємо як і до майстерні міста, так і стіни Полтавської міської ради завжди відкриті.
Сьогодні ми мали відзначати восьмий фестиваль, але прозвучало слово «сім». Чому сім? Тому що в минулому році почалося повномасштабне вторгнення, і ми не змогли це зробити. Але ми бачимо, що Україна і український народ – сильна держава і сильна нація. Тому ми сьогодні проводимо цей захід заради нашого майбутнього, заради наших дітей. Я вірю в перемогу нашої держави. Я впевнений, що ми отримаємо перемогу, і наші діти, це наше майбутнє, будуть будувати вже нову, новітню державу Україна. А ми сьогодні робимо все для того, щоб Полтава було дійсно європейське місто. Тому я вас вітаю сьогодні з фестивалем. Вірю в Україну, вірю в Збройні Сили. Слава Україні!
Героям слава!